Now, the United Nations, as you've heard, most likely heard today, is not a single organization.
Ну, ви, мабуть, чули, що Об'єднані Нації – це не одна організація, це платформа з багатьох організацій, тому інколи буває дуже складно на початку. Кожна з організацій – це свій ринок зі своїми функціями, мандатами і своїми власними умовами.
A vast amount of market opportunity for companies to do business.
З іншого боку, це відкриває дуже багато можливостей для компаній, які хотіли б мати справу з О Н Н.
Now, why is U N G E M Global? In essence, U N G E M was developed to facilitate access to global suppliers to the U N.
ю ен джі ем ем, глобальний ринок, власне, було створено для того, щоб покращити доступ постачальників до ринку ООН, допомогти постачальникам зорієнтуватися серед цих численних організацій і
So it really is to help suppliers find their way through this labyrinth of organizations and to be able to promote uh, their goods and services to the agencies.
пропагувати, так би мовити, свої можливості щодо постачання товарів і послуг, укладання з ними ділових відносин.
And in that way, um, get visible. So in other words, the Global Marketplace really is the It's been, it's been designed as a mechanism to register vendors, for vendors to register their interest in doing business with organizations like the U N.
Ну, власне, ринок глобальний було створено як механізм реєстрації постачальників, зацікавлених.
But the flip side of that, of course, is also as a vendor sourcing system. So in other words, it is used by procurement officers of the U N um, to identify vendors.
Ну і, звичайно, з іншого боку, ця ж сама платформа дозволяє агенціям ООН визначати найкращих, так би мовити, для постачальників.
From that perspective, it's really the gateway. It's the gateway for companies to get in touch with
Тобто це свого роду шлюз такий, ворота.
um, through the, uh, through the United Nations Global Marketplace, uh, you have access to thirty-one U N agencies.
Завдяки ГРООН можна налагодити зв'язок з
Now, these thirty-one U N agencies in Geneva uh, account for ninety-eight percent of the thirty billion dollars
тридцяти однією агенцією, яка, ну, власне, відповідає за дев'яносто п'ять відсотків цих три мільярдного ринку.
the annual. So in essence, once you register on U N, you've expressed your interest in doing, in doing business with U N agencies. The underlying principle of U N G E M is as soon as you register, you have been accepted or registered with one organization, you are visible to all users.
Головний принцип а, такий: для того, щоб зареєструватися і бути прийнятним, а, означає бути же готовність бути видимим для всіх користувачів.
So, in essence, currently there are twenty thousand U N staff members
Зараз двадцять тисяч працівників ю ен зареєстровані на ринку.
These are not only procurement staff, these are program managers, officers.
Це і менеджери проєктів, не обов'язково закупувальники, тобто фактично будь-який працівник системи ООН може зареєструватися.
In essence, any U N staff has access to this. So that means that once you've registered, these, uh, these twenty thousand individuals have access to your Currently, there are over
Ну і ось всі з цих нині зареєстрованих двадцяти тисяч можуть отримати доступ до інформації, яку подали наразі чотириста дві тисячі компаній, що зареєструвалися на ринку.
Now, what are the primary functions of U N of U N G M provides a vendor with a single registration.
Взагалі форма єдина, процедура реєстрації єдина, яка дозволяє тридцять одне агентство мають організований підхід, критерії, які застосовуються для цієї роботи. Крім того, вона відкриває вам мож... бізнес-можливості. Агенції публікують повідомлення про тендери
It uh, consolidates all these tender notices in one And of course, the other
і в одному місці. Ну і ще одна користь, що відповідна закупівельна інформація так само поширюється через цю платформу. Інформація, яка вас може і зацікавити, якщо вас цікавить можливість ведення ділових відносин з ООН. Зрештою, з ООН ви працюєте так, як з будь-якими іншими ринками. І ю ен джі ем якраз надає вам відповідну інформацію. Я трохи пізніше, можливо, торкнутися бази знань і ресурсів. Щодо реєстрації, то тут доволі просто.
Uh, about ten to fifteen minutes to
десять-п'ятнадцять хвилин треба для того, щоб зареєструватися. Є кілька блоків запитань, на які треба дати відповідь.
uh, ranging from simple
Ну, є прості питання, інформація, юридична адреса країни, з якими б ви хотіли мати до діла. І важливим, зокрема, компонентом
that you wish to
є правильна ідентифікація товарів і послуг, які ви готові надати, система кодування. Ця система, власне, лежить в основі всієї системи ООН.
It is the system that is used by the U N staff.
Саме такою системою послуговуються працівники ООН, коли вони шукають постачальників, я не знаю, сільськогосподарської техніки, комп'ютерів чи чогось іще. Ну і ця ж сама система використовується для підготовки і публікації конкурсних конкурсів, тендерів. Після реєстрації ви
To the U N procurement staff
стаєте більш доступними і помітними для працівників ООН. Головним принципом є надання рівних можливостей для всіх постачальників. Майже сімдесят п'ять відсотків зареєстрованих компаній з тих чотирьохсот двох тисяч – це малі і середні підприємства. Ще одним цікавим аспектом є те, що дані, більшість закупівель ООН, сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків це контракти, що не перевищують п'ятдесят тисяч доларів. Ні, існують, звичайно, і великі, але більшість це контракти на невеликі е, суми, що робить цей ринок дуже привабливим для компаній малих і середніх, зокрема тих, які хотіли навчитися роботи в, на міжнародних ринках. І ще цікавим аспектом є те, що агенції не можуть самі здійснювати роботу на ринку. Якщо постачальник ознайомився з умовами, задовольнив вимоги, він отримує плату. Тобто це безпечний ринок для його учасників. Ну і під час більшість агенцій використовують систему закупівель, сімдесят з тридцяти одної агенції вже інтегрували свою систему закупівель в електронну систему. І це, ну, можливо, це стане трохи пізніше зрозуміло. Так, три рівні реєстрації: базовий, перший і другий. Базовий – це обов'язковий процес, другий і перший факультативні, деякі здійснюють реєстрацію, якщо цікавить додаткова якась інформація, ну, наприклад, аудит фінансових звітностей, це другий рівень. Це перший і другий рівень відбуваються за спеціальних обставин. В будь-якому разі обов'язковим етапом є саме базовий рівень, реєстрація на базовому рівні. Далі я вже говорив про процедуру реєстрації. Ну, насамперед, при реєстрації слід зазначити найменування компанії саме так, як в установчих документах вона названа. Ну, і, звичайно, інформація про компанії, інформацію про компанію належить оновлювати відповідно. Для цього треба частіше користуватися системою. У нас є можливість здійснювати автоматичний моніторинг, але важливо діяти проактивно, енергійно. Що частіше і енергійніше ви будете взаємодіяти з системою, тим цікавіше, мабуть, ви будете. Я вже говорив, що система консолідує всі бізнес-можливості в одному місці, доступ вільний будь-якого часу. Ну, як правило, в будь-який момент часу існує десь тисячу закупівельних операцій в процесі їх здійснення і формування. Ми маємо ще спеціальний тендерний сервіс, який платна реєстрація безкоштовна, я вже говорив. А от система повідомлення про тендери – це послуга, яка коштує двісті п'ятдесят доларів на рік. Хоча бувають і промоційні ціни менші. Ці кошти ми використовуємо для того, щоб фінансувати розвиток глобальної системи. Це насилає вам просто електронного листа, коли з'являється інтерес до закупівлі товарів і послуг, які ви ладні постачати чи видавати. Ну, ось, як ви бачите, це перелік таких мож... можливостей. Я хотів би згадати принагідно про способи участі. Я згадував про електронні закупівлі. Багато агенцій, сімнадцять, я вже говорив, інтегрували свою систему електронних закупівель з глобальним ринком ООН, ю ен джі ем.
Голубим кольором ви бачите активні тендери. Побачивши їх, ви можете висловити свою зацікавленість в участі в цьому. Система тоді з'єднує вас з цією агенцією, системою закупівель. Сірим кольором позначені випадки, коли вам необхідно надіслати документацію у вигляді паперових документів. Ну, відповідно, ви маєте можливість ознайомитися з умовами. Я вже згадував про центр знань. В ньому централізовується інформація про інформацію і ресурси. І як постачальник ви можете отримати тут детальну інформацію про систему ООН, про закупівельний профіль організації, про їхні мандати, про напрями, в яких вони працюють, про вимоги, які вони виставляють, ну і іншу інформацію, бо існують, звичайно, певні рекомендації, поради. Ну і крім того, тут ви можете отримати інформацію про бізнес-центри ООН так само. Я вже згадував про річний статистичний звіт. Так само в центрі знань ви можете ознайомитися з змістом цих е, звітів, а вони дозволяють вам глибше познайомитися з закупівельними даними, що закупувалося, в яких обсягах, хто був постачальником цього, тобто все це необхідно для того, щоб забезпечувати прозорість процесу закупівель ООН. І останнє є у нас ще центр, довідковий центр допомоги і праворуч, і ліворуч. Ви бачите приклад сторінки, яка виводиться в разі введення якогось конкретного запиту. Там в деяких випадках триста різних може бути статей, які дозволяють вам краще розібратися в питанні. І після, якщо ж ви не знайдете відповіді на запитання, що вас цікавить, ви можете вийти безпосередньо на бюро довідок. Ну, ось, мабуть, це було дуже коротка презентація глобального ринку, і я готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас з'явилися.
Дуже дякую, пане Рамм. У нас є два питання із Києва, адресовані вам. А...
Майте руку. Можливо, на тому фланзі. А, є питання. Так, тут і там, так.
Доброго дня. Питання з приводу е, звітності е, торгів, що відбулись. Е, мали повідомлення від попередніх е, спікерів про те, що е, тендери е, понад сто тисяч доларів, вони публікуються, результати менше не публікуються. Е, чи могли б ви е, на прикладі е, сайту ю ен джі ем показати, де саме можна знайти інформацію про вже проведені торги і їх результати? Дякую.
Yes.
Опс. А я знову не, не, не чую, я вибачаю, знову не чую, це пунктиром іде. А, я вибачаюсь, ми не чуємо достатньо якісно.
To say that um, which through the contract
Нет. А деякі агенції, скажімо, те, що ми, якщо йдеться про процедуру закупівель, вони доволі е, прості. Ну, знов таки, деякі з агенцій, вони застосовують, скажімо, контракти тільки те, що перевершують сто тисяч доларів, де інші, що менше. Це залежить від агенції. А якщо говорити про призначення контрактів, це, це залежить від обсягу і ціни. Ну, знов таки, є статистичний, щорічний статистичний звіт ес ер. Ну, я думаю, що там є декілька десятків доларів. Ну, тому що призначення чи надання контрактів, а вони видаються в реальному масштабі часу, якщо хочете, і знов таки це залежить від певних обставин. У нас ще одне питання.
О. Е, да, доброго дня. Мене звуть Олексій. Е, Питання у мене такого характеру. Ми співпрацюємо з Міжнародною організацією міграції е, і е, зробили пару проєктів, е, і зареєструвалися в міжнародній системі Marketplace. Е, І хотіли би задати таке питання, чому ми не бачимо активних тендерів е, МОМ е, в цій системі? Дякую.
Ну, знов це залежить від тої чи іншої організації чи агенції. А, ну, я, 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 треба дивитися, що зараз робить Міжнародна організація міграції. Знов таки це залежить, а скільки було опубліковано тендерів на веб-сайті, тому що є тільки організації, агенції, які сотні, скажімо, таких тендерів проводять і публікують ю ен пі ді. Інші, інші організації чи агенції не мають, не мають такого великого обсягу роботи чи тендерів кількості. Треба подивитися систему, що вони опублікували у цьому розумінні. Ну, необхідно, але ми з ними зараз співпрацюємо для того, щоб інтегрувати цю систему закупівель. Ну, знов таки, знов таки, ті, е, е, ми, ми маємо подивитися, які проекти чи послуги були імплементовані ними у цьому, у цій системі. Дуже дякую вам за відповіді, вам гарного дня.